Ах, чудовий камуфляж, так? Вікторі. <laughs> Перемога. Ну йдемо до перемоги. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sky Valeker на Rheinmetall Skorpion. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну це такий Rheinmetall Skorpion, як і Rheinmetall Skorpion G. Але е, в Scorpion G там вже е, є камуфляж такий, ну, він такий свій, дуже крутезний, скорпіонівський, так? <laughs> А який не можна зняти, не можна замінити. А тут можете любий собі камуфляж. Ось бачимо, дуже чудовий зараз одягнув камуфляж. І це вже поліпшує настрій. І вже поліпшує настрій наші чудові та потужні постріли. Жалячі постріли Скорпіона. Ви знаєте, що я полюбляю Skorpion G. Чому? Тому що він в мене є, по-перше. І я кажу, що, ну, як показують на Су сто тридцять П М, ми їх порівнюємо, то такий конкурент Скорпіону G. <laughs> То я кажу, що Skorpion G він кращий. Давайте подивимося, давайте переконаємося в цьому. Ну так, там, по-моєму, більше шкода від пострілу, е, потужніша гармата, але тут двісті шістдесят, двісті сорок три, ой, вибачаюсь, двісті сорок шість пробиття, чотириста дев'яносто шкода від пострілу. Чудово, супер чудово, комфортна гармата, точність, влучність німецька. Ну тут, правда, так трішки рознервувався. Під'їхав таку позішн цікаво, тут поряд стояла двохствольна у нас е, з механізмом залпового вогню ПТшка, її вихлопушили. Але наш герой не здається. От у нього був план на бій, і він його під... дотримується. <laughs> Потихеньку, потихеньку. Понахлопушує зараз демеджу. Ну, я думаю, що шість суперників нормально понахлопушує. Мінус дві тисячі двісті у нас просадка по ХП команди. Мінус один танк, просадка по танкам. По перекатці у нас, в принципі, все чудово. У нас ще є розвідник, він потихеньку-потихеньку буде намагатися по алеї про-, просвітити. Є вели-, ну, велика сила у нас є тут по алеї. В принципі, якщо буде по кому постріляти, постріляємо. А тут підставляються, от просто підставляються під простріл. Не бачать вони, от, ну, не бачать нашого Скорпіона. По непомітності чудово. На такій карті, так, треба грати на великих картах, на відкритих треба кра-, грати обережно і грати Звичайно ж, як кустова ПТшка. Але, ну тут підсвітився вже. Але е, я казав, що вона може навіть як і штурмовик зіграти. Ну це хіба що в топовому топі і на такій карті, ну це як в мене виходило, на карті Ельхалу. І ще, по-моєму, бачили крутезний бій на карті е, Копальні, так? Він там теж спочатку постояв, потім як штурмовик поїхав <laughs> штурмувати. Так, а у нас, дивіться, рятує чарівна гусениця. Чудово. Намагаються, ну, я, ну, є артилерія, чомусь не стріляє. Вона не розуміє, хто тут саме небезпечний, хто потрапить на YouTube канал, на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A, так? Вони ще цього не знають. Е, бо, ну, хто вже багато разів насилав, то вже вони такі, знаєте, як популярні в рандомі гравці, їх вже пізнають, пізнавані, так скажемо, так, їх вже пізнають е, в ра-, в рандомі, і я думаю, що передають привіт гравцю U A, ну і вони також передають привіт від гравця U A. Також попрошу вас, ви, е, ну, хто підписаний, то порекомендуйте друзям, хто не підписаний, підпишіться, і як будете грати в рандомі, то також пишіть привіт вам всім від гравця U A. Так? А, е, якщо ваше ще відео потрапить в YouTube, то, ну, ви точно вже будете зірка е, реплеїв від підписників, так, зіркові гравці реплеїв від підписників. Imbo Position, план на бій. Стали в Imbo Position і перестрілюємо суперник. Вже три вороги перестріляли, дві тисячі з копійками настріляли. Чому з копійками? Бо я там не, не звернув увагу, чи було десь блиндами влучання. п'ять п'ять по бою, просадка по ХП команди ще велика, величезна, мінус три тисячі двісті в нашої команди. Поїхав тут, ну поїхав такий, ну броніщенське броніще, думаю, продавлю, просвічу. Але ялинка стоїть, треба швидко-швидко вихлопушувати, допоки ялинка не підсвітилася. Ох, а тут, тут чому підсвітив? Тут не підсвітився, тут він, е, трупік трішки штовхнув, так, і вони вже зрозуміли, де він знаходиться, і почали стріляти. Тут вже багато хп втратив, тепер точно треба ставати дефовський деф десь. І не влучають, от просто щасливчик в цьому бою, так? <laughs> Це, напевне, із-за камуфляжу такого чудового, правда? Переможного. <laughs> Так, важко, бачите, проїжджає, продавлює, прочавлює. Важко його. Наша ялинка відступає, ну вже треба його добивати, правда? Вже нікуди не годиться. Так, все, чудово, вихлопушили. Знову на імбо позішн. <laughs> Вперто. Вперто на імбо позішн, все чудово. Тепер братіш на ялинці підсвічу. Так, під'їжджають, вже там, ой-ой. Вже близько під'їхали до ялинки, не знаю, вона підсвітилась. Ну, напевне, ще якщо не тікає, то ще не підсвітилась. І наш герой поки що не світиться на Скорпіоні. Зараз за кущик треба сховатися ще. А так як вони їдуть по алеї, вони ж теж за кущиками, і вони не бачать із-за цього.
Запекліша битва. І хоч і од-, з, з однієї позішн, так, але все одно цікаво вийшла битва. Тут багато подій різних відбувалося. У нас центр програний, так, у нас проблемні можуть бути проблеми по центру. Але у нас ще не програні фланги. Наші там тримається тяж, і А Т п'ятнадцять його прикриває по е, дев'ятій та нульовій лінії. Намагаються, намагаються вони. Ну, вони намагалися з перших хвилин агресивно зіграти, бачите? Але, ну, в принципі, за рахунок нашого героя ми їх і приструнили. Видно, ялинка підсвітилася, він вирішив трішки так проїхатися. Він ще не втратив Х П, молодчина. Там на ялинки. На ялинці у нас е, Маус грає. Миша. Чудово. Затища поки що. Перед бурею пішов знову. Ну це вже він підсвітив ялинку, це точно. Да, тобі нагрюка. Чотири вороги знищено. Три тисячі настріляно. Будемо рахувати три тисячі. Не знаю, є після бойова статистика чи ні, то якщо немає, напишіть в коментарях, скільки там було настріляно. Не забувайтеся, якщо ви не встигли там чи забулися скріншоти зробити після бойової статистики, так, якщо це не, не бої з WoT Records, то, то запишіть собі, які там були ці, позапам'ятайте, які там були результати, щоб потім в коментарях написати. Так, вісім сім у нас по бою, просадки по Х П вже майже немає. Так, центр. Хто там центр відстріляє? Ну, наш герой відстріляє, правда? Ближче тільки треба приїхати. А ну, в інший тепер імбокущик. О, там по центру є. Звідси видно. Ну, це такі бої, ну, правда, ну, реально, реально нереально. По ньому скільки стріляли і в нього не влучали. Ну, це просто щасливчик, я вам кажу. Без везіння в цій чудовій та цікавій грі, по-перше, не буває. А по-друге, то навіть по-, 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 по-друге, без везіння в цій чудовій та цікавій грі не буває. А по-перше, щастить найкращим, правда? Ялинка вже все, вже в тилах суперників. Все, можна вже тут агресивно поїхати. І це зрозуміли наші братіші, зараз поїдуть агресивно вперед. Наш герой не може агресувати, в нього Х П не залишилось зовсім. Оба, і ще й тут видно вогонь, чудово. А, я думав, вліпив. <laughs> А так я вліпив би і забрав би його, був б шостий ворог знищений. Е, ялинка, ну дивіться у нас на ялинці, красунчик цей Маус, так? Миша. Миш. Миш або миша. І в нього, я вам скажу, Х П зовсім взагалі він не втратив. От бачите, тут дуже багато залежить. Це ми вже знаємо, це точно, бо дуже багато залежить саме від розвідника. На, блін. Він має чотири тисячі настріляно.
Той вже не вилізе з тої ложбініщі. Боїться. Ну, а на цьому вже чекають просто на гірці там. У нас, до речі, зустрічний бій, так, ну, бачите, зустрічний то зустрічний, але все одно грається він як звичайний бій. Тому що, ну, база, видно, трішки, може, і в якесь інше місце поставити. А в яке ж ти її поставиш, карта відкрита, правда? Бо раніше навколо бази, ну це на, на менших рівнях навколо бази збиралися і один одного намагалися прихлопушити. Так, а наш герой прихлопушив ікс ем п'ятдесят сім і вже достойніший боєць. Ой, достойніший воїн. Я вже точно, що достойніший. Тут не поспереча. Хотів знову в імбокущик стати, але кущик дуже низенький. <laughs> Ну, що, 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 що. Видно? Ай, не видно. О, чудово, яка німецька точність, влучність. Найснайперські е, гармати саме німецькі, це ми вже знаємо, по леопарду, так? Ну, ну, покажись. Покажись, проджитоне. Поїхали. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Ну і так як я хотів порівняти Skorpion G із Су сто тридцять П М, склалося, що Геральт з Рівії надіслав на Су сто тридцять П М бій, то давайте об'єднаємо та вже порівняємо, правда? Буде цікаво, правда? Минулий бій Skorpion з верхнього респу грав, а тут з нижнього теж буде, як зі-, як зіграється саме от з нижнього респу і як вже буде діяти, е, герой на, е, Су сто тридцять П М. Порівняти їх? Ну, на, давайте так. Е, е, ну, це як порівняти? Це типу кон-, конкурент, можна сказати, так? Я казав, що в нього більше, е, пробиття, по-моєму, так, і казав, ну так, у нього більша шкода від пострілу і більше пробиття. Але, наскільки я пам'ятаю, у нього перезарядка довша, отже, по Д П М, по, е, шкоді, нанесеній за хвилину, по-, мені здається, Skorpion більше все ж таки настрілює, правда? Ось є свої переваги, є недоліки. Перевага в чому? Що е, більше вихлопушує демеджу із суперника. Отже, якщо їде там десь під шістсот залишилося Х П у суперника, ти його вихлопушуєш. Це точно. Але ти менше шкоди настрілюєш за хвилину. Якщо я не помиляюся, звичайно ж. Так, наш герой бачимо, що у нас... Почекайте, а де в нас ЛТшка ділась? <laughs> Як це так?
Ем Те двадцять п'ять. З перших хвилин десь його. Я чомусь поки розповідав чудові та цікаві історії, не помітив, де він <laughs> дівся взагалі. Шкода, без... А тепер дивіться, як нам без ЛТшки грати. В минулому бою дуже класно ЛТшка зіграла, по-перше, тому було е- дуже, дуже якісно зіграно. А тепер як грати? Ну тепер треба сподіватися, напевне, що на якусь стежку, але бачу, що там Руді вже він шотний шот. Він там в ложбінку ту заїхав, він вже з неї не вийде. Це на перших хвилинах краще в ту ложбінку не заїжджати, до речі. У нас тут невелика підтримка, але бачу, що п'ять нуль у нас рахунок по бою не в нашу користь. Це не пройшло ще трьох хвилин бою. Що відбувається в бою? Мінус п'ять тисяч шістсот вісімдесят просадка по ХП. Я так розумію, тільки наш герой зараз пострілює, більше ніхто. Тисячу настріляв вже. Так, треба повертатися, треба тут підтримка. На алеї проїхати, до речі, деф, от нижній деф дуже важко, якщо немає, особливо якщо немає ЛТшки, а у суперників є ЛТшка, то дуже важко пересвітити. Це ми вже неодноразово бачили. Я хоча й верхній реф, рес, мені здається, що також, якщо грамотно зашкіриться. Так, тепер наш герой відступає. Тут у нас є ще братіш на челенджері. Теж картонний картон, але може нормально понахлопушувати. Джуну під'їхав. Крокодил, він так і стояв тут, якщо що. Центр ми зараз також, напевне, втратимо. шість нуль рахунок не в нашу користь. Хто буде тягнути цей бій? Чуті, хто буде тягнути цей бій. <laughs> Подивіться, шість нуль рахунок по бою. М- можна сказати, що все, можна виходити з бою або просто вже їхати десь в наглючу. Так? Ну, я думаю, що щас так і, що зараз так і будуть діяти наші братіші. Ні, братіші тримаються поки що, тому що, ну, це тільки, тільки початок бою. Починають агресувати вже по алеї. Це їхня величезна помилка. У нас пробиття тут чудове. Пробиття тут двісті сорок три. От не пам'ятаю. Так, двісті сорок три. І, а є ще в нас підкаліброси триста двадцять. Отже, ми любий танк, навіть сильно броньований, якщо буде їхати попереду. Хоча бачимо тяжі е, сильно броньовані, такі як сімсот три, він там по центру грається. сім три рахунок не в нашу користь. Починають агресувати вже суперники по нульовій лінії. І зараз гірку заберуть, вже опинимося в повному оточенні. Треба, напевно, щоб вже які братіша є можливість, щоб вони також зараз сюди всі заїжджали на алею. Навіть наламати тут дерев, правда, щоб загніздитися, так сказати.
Бо зараз у нас, у нашої команди дійсно справи кепські. Точність, влучність тут теж, я вам скажу, чудово. По дальнякам навіть я так бачу, що зведення навіть трішки краще, ніж у Скорпіона. Чи мені так здалося? Можливо, навіть швидкість снаряду. Ну, я точно не знаю, це треба буде вже подивитися. Швидкість снаряда бронебійними величезна, як у підкаліброса. Ну, ось так, як будуть потихеньку-потихеньку по одному виїжджати, так? Вони не знають, як зараз діяти. ЛТшка, я так розумію, у них е- взагалі десь на іншому флангі. То ми можемо цей бій витягнути. Перевага по ХП у команди суперників не дуже велика. Так, ну чудово. Чудово, що в них ЛТВ не дуже розуміє, що зараз відбувається в бою. Починають, бачимо, по одному проїжджати сюди танки по алеї, і вони дуже жорстоко вихлопушуються зараз. Тут великі в нас сили стоять на деф. Там лише проблема, що зараз ми ренегада втрачаємо. І ще там якийсь тяж, так? Карнарван. Він би тут також знадобився, до речі. Тапік поки що там тримається. Т двадцять п'ять А Т, до побачення. По одному виїжджати. Все чудово. чотири вісім вже не так складно, правда? В цьому бою все. Кого підсвічують, і ми бачимо, що у нас огляд чудовий, так? Кого підсвічують, ми зразу ж вихлопушуємо. Один ворог вихлопушений, три тисячі сто п'ятдесят сім настріляно. Напруження досягає свого апогею, <laughs> так скажемо. Так? Але нічого, я так бачу, що не, не дуже так нервуються наші братіші. Стоять, просто чекають. Якщо, ну я ж кажу, тут по алеї, якщо не грає чудовий ЛТВОД, якщо немає чудового розвідника, то дуже складно. І тим паче, що на таких рівнях немає дуже сильних таких міцних браніщенських браніщ, щоб проїхали, просвітили, продавили. І все, проїхали, бачимо, і не знають, що далі робити. <laughs> Не дивилися, до речі, вони реплеї від підписників, напевне. А це величезна помилка, бо ми колись бачили крутезний бій, по-моєму, на Леопарді, так? Як також вони продавили гірку, там постояли, постріляли, так центр вихлопушили і зрозуміли, що деф оцей нижній вони не можуть пересвітити. І що зробив на Леопарді? Він поїхав, об'їхав через всю карту, проїхав через першу лінію і там потихеньку-потихеньку почав пересвічувати. Отже, хто не бачив, подивіться, всі реплеї передивіться, я, я вам скажу, що ви будете здивовані, як грають прості.
Прості, звичайні, чудові, найкращі в світі підписники в реплеях від підписників. Так, на чудовому ютуб-каналі Гравець UA. <laughs> Похвалив, похвалив. А хто ще ж похвалить, як не Гравець UA сам себе. <laughs> Так, вже бачимо, стоїть на захопленні. Ну, це також не варіант, зараз тут пересвітиться по-любому. У нас огляд чудовий, у нас непомітність чудова. Є кущики попереду, ось у нас. Вогонь. <laughs> Буде через віддання, до речі. Невірний план на бій. Так, є ще один поперся. На Т двадцять дев'ять. Ну він там зараз скористається, напевне, трупіками. Ні, просто поїхав, все чудово. Тягнеться, тягнеться бій, все чудово. десять сім вже рахунок. Перевага була величезна, не скористалися вони перевагою. Або треба було зразу давити, або вони, бачите, проїхали, вони не знали, що робити. Вони проїхали е, по гірці, е, з, так, доїхали до залізниці, а далі вони не знали, що робити. Ну і ЛТ же ж їхній також. Та чому ЛТ ще, до речі, живий? Чому він далі? Чому він не, не їде, не підсвічує? Але другий зліва виїхав. Екшен починається. З усіх сторін починають їхати. <laughs> І з усіх сторін нахлопушувати. КВ другий ложбінку заїхав, але ж він високий-високий. Він там ніяк не зможе сховатися. Свою башту точно не сховає. На братіша нашого наїхав. А той на тапіку чудово зіграв, до речі. Молодчина, два вори знищено, п'ять тисяч настріляно. Так, ну що ви того Іса вже дохлопушите чи ні? Наш герой зараз дохлопушить. Три вороги знищено. десять дванадцять рахунок. Зараз, мені здається, треба буде ще й поїхати десь і штурманути, так? Так як я казав, що Скорпіон G, він отак пострілює, пострілює, і вже коли там залишаються всі, ну, не те, що шотні, а коли вже небагато часу до завершення бою залишається, то можна поїхати штурманути. І я думаю, що на цій ПТСі можна поїхати буде штурмувати. Повний ХП, не втратив ніде ХП, хоч і ХП небагато взагалі. Але буде неочікуванчик для суперників, плюс демедж, так, вже вони шотні-шотні, і ти за рахунок демеджа їх всіх перестріляєш. А я бачу, що час минає. <laughs> У нас тут, як зазвичай, на Прохорівці буває таке, що на останніх секундах треба перемагати. Або бувають, навіть не встигають просто. Що зробити? Взяти братіша на челендж. Ах ти. Підклопушився, десь підсвітився. Він агресивно вирішив пограти. <laughs> Але терпіння, бачите, нормально. Витерпіли.
Так, я вже в мене е, такі не дуже чудові перечуття. Залишається три хвилини до завершення бою. Ще залишається п'ять танків проти нас. <laughs> Чи вони поїдуть штурмувати, чи вони все ж таки будуть грати як е, на нічию. У них перевага, в принципі, але ну, у нас, в принципі, кому можна поїхати? Хіба що Тайп підтримає, ну і нашому герою. Попереду десь там ШП Т К, ми його пересвітимо. В принципі, можемо пересвітити, спробувати. Треба діяти. Три хвилини рівно залишається до завершення бою. Напруження вже точно досягає свого апогею. Поїхали. Добре, давай і братіш на челенджері хай поїде. <laughs> Чи хай базу вже прикриває. Незрозуміло, як зараз будуть діяти, чи поставали просто суперники, чи вони десь об'єднуються зараз в бойовий кулак, щоб проїхати, продавити. Була перевага в них, вони, вони їхали по одному. Тепер, ну також перевага, вони взагалі зупинилися всі. <laughs> О, нарешті, ЛТшка з'явилася і зразу ж ви... Я тепер зрозумів, чого він на ЛТшці не захотів їхати сюди на алею, бо він зразу тут вихлопушився. Чотири вороги знищені. Дві хвилини до завершення бою. А ну давайте ставимо ставки. Буде перемога чи буде нічия? <laughs> Я вже перечутів. Мені, до речі, ну я, давайте так, я поставлю на перемогу. Вперед, наш герой може продавити. Тепер вже як штурмова П Т. Ось вона. Все, чудово. Вогонь. І чудово, що влучив. Дійсно, точність, влучність чудова. А ем ікс підсвічений. Поїхав, уже починає діяти і Тайп п'ятдесят сім. Він, до речі, молодчина, він дуже класно зіграв, він центр підсвічував, замість ЛТшки. Челенджер також поїхав, виявив там біля нашої бази суперника. Шість ворогів знищено, залишається два. Одна хвилина до завершення бою. Т двадцять п'ять А Т десь там за залізницю. А ось він переїхав. Чудово, вони всі тут. Go, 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 go. І знову треба влучити. Вогонь. Є. Оце я розумію перемога. <laughs> Сім, сім ворогів знищено. Е, десь шість тисяч настріляно. Чудова перемога на останніх хвилинах. Чудовий бій з чудовим. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.